Помилка, яку роблять всі, хто відчуває тривогу та панічні атаки. Коли ви відчуваєте ці всі симптоми, серцебиття, да, прискорений пульс, тиск, стискання, ком в горлі, головокружіння, опаморочення, <laughs> да, руки, ноги якісь ватні, да, тобто це все симптоми, які вам не подобаються, але ви неправильно інтерпретуєте ці симптоми. Коли ви відчуваєте ці симптоми, вам здається, що ви якісь хворі, що з вами все не окей, що це якась хвороба серця, щитовидки або ще якісь там страшні діагнози. І у вас в голові виникають страшні думки. Боже, зі мною щось не так, треба перевірити одне, друге, п'яте, десяте. Тому ви ходите десять разів перевіряєте серце, десять разів ходите на У З Д і вам кажуть, все окей, а ви в це не вірите, тому що ви відчуваєте ці неприємні симптоми. Але біда в тому, що ви інтерпретуєте це неправильно. Ваш ре... організм реагує правильно. Це просто прояви на вашу тривожність, да? А не те, що з вами не окей. Почитайте просто там, да, як при стресі наш організм виробляє які гормони, як ці гормони впливають на ваше тіло. І ви зрозумієте, що це лише реакція на вашу тривожність. Тобто першочергово треба працювати з тривожністю, а не з симптомами. І не боятися їх, тому що це дійсно відреагування вашого тіла на ваш стан. І це нормальний стан для стресу, тобто тіло воно гуртується і таким чином воно змушує вас бігти, захищатися для того, щоб вижити. Ось ці всі симптоми – це нормальні прояви, з вами все добре, але ви інтерпретуєте їх як хворобу, а не як норму. А треба працювати з тривожністю, по-перше. Записуйтесь на першу безкоштовну консультацію.